Третій великий палець – це надрукований на три D-принтері розширення великого пальця вашої руки, яким керують пальці ніг. Проєкт досліджує зв'язок між нашими тілами та аугментованими й протезними технологіями. Це частково інструмент, частково досвід і частково дослідження, каталізатор і модель, за допомогою якої ми можемо краще зрозуміти реакцію людини на штучне розширення. Проєкт досліджує збільшення людського тіла та прагнучи переосмислити протези як продовження тіла. Наразі третій великий палець розробляється та використовується для нейронаукових досліджень у співпраці з Лабораторією пластичності при Університетському коледжі Лондона та Кембриджському університеті. Досліджуючи, як наш мозок може адаптуватися до аугментації, ми можемо дослідити межі нейропластичності, побачивши, які ресурси використовує наш мозок, щоб контролювати частини тіла, якої ніколи раніше не було.